Так куди ж дівся Ісус після Воскресіння? Де Він? Цікаві запитання. Після Воскресіння Ісус протягом сорока днів являвся своїм учням, навчаючи їх і підтверджуючи своє Воскресіння. Потім Він вознісся на небо. Ось як це описано в Біблії, в книзі «Діяння апостолів», розділ перший, вірш третій. Після своєї смерті Ісус з'явився апостолам. Він дав їм чимало переконливих доказів того, що Він живий. Протягом сорока днів Ісус з'являвся їм і розповідав про Царство Боже. Ісус не одразу вознісся, а продовжував служіння, зустрічався з учнями, давав настанови. Так коли було Вознесіння? В Біблії, в книзі «Діяння апостолів», розділ перший, з вірша дев'ятого по одинадцятий написано: Після цих слів Ісус на очах у апостолів був узятий на небо, і хмара сховала його від їхнього зору. Апостоли пильно вдивлялися в небо, де він зник, коли раптом поруч із ними з'явилися двоє чоловіків у білому вбранні. Вони сказали: «Люди з Галилеї, чому ви стоїте тут, вдивляючись у небеса? Ісус, який був узятий від вас на небо, повернеться, і це буде так само, як ви бачили, коли Він вознісся на небеса». Тобто Ісус реально піднімався вгору, Його вознесіння було видимим, фізичним і поступовим. Учні бачили, як Він піднімався, це було е, миттєве, це не було миттєве зникнення. Е, Ісус вознісся тілесно і реально, тобто Його воскрісле тіло не розчинилося і не перейшло в дух. Так де ж Ісус тепер? В Біблії написано в книзі до євреїв, розділ перший, вірш третій. Він – сяйво Божої слави і точна подоба сутності Божої. Все на світі тримається через могутнє слово Сина Божого. Він дав людям очищення від гріхів і за те посів своє місце по праву руку від Всевишнього на небесах. Згідно Біблії, книги до Римлян, розділ восьмий, вірш тридцять четвертий, то хто ж звинувачує? Ісус Христос помер і, що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас. Ісус пообіцяв повернутись вдруге, але це вже інша історія для іншого відео.